Мені не подобається, що робить наша влада. Мені не подобається безчинство, мені не подобається, що зараз ми тримаємо курс подалі від демократії <laughs> і демократичного суспільства, і ми тримаємо курс не на Європу, не до справедливості, а ми тримаємо курс до того, з ким ми боремося.
Чому я сьогодні тут? Тому що наша влада трішки сплутала береги, забула, хто насправді є джерелом влади в Україні, а це народ. Мені не подобається те, що протягнули цей законопроект. Незалежні органи! Незалежні органи! Незалежні органи!
Ганьба! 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 НАБУ і САП не для ваших лап! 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 Вето на закон! Вето на закон!
Перш за все, президент вже підписав даний законопроект, то ми, як мінімум, маємо очікувати те, що депутати будуть прикликані назад до Верховної Ради з відпустки, до якої вони, бачите, допрацювалися, а наші військові ні. І щоб вони в терміновому порядку підписали або звернення до Конституційного суду, або бажано зробили новий законопроект, який відхилятиме прийнятий.